Роботу з людьми. Але знову ж таки для мене є дуже показово голосування е, відносно так званих е, релігійного питання, пов'язано з е, зверненням щодо е, парафій Московського патріархата. Так? Тобто вони е, знайшли саме краще це звернутися до е, Верховної Ради, щоб вона прийняла закон. І от це от вся місія, яку беруть на себе депутати обласної ради. А насправді закон є, і який передбачає перехід громади. За такий спосіб е, питання в іншому. А шановні депутати обласної ради, вас вибирали люди, ви користуєтесь повагою, ви живете в населених пунктах. Е, А ви підскажіть, підніміть руку, хто із вас ініціював відповідно до законодавства питання по створенню ініціативної групи і опитати громадян, чи згодні вони перейти з однієї там підлеглості в іншу. Ви не, на- ви не знайдете ні одного. Тобто, це ще раз, я, я е, не хочу торкатись там релігійного питання, я говорю власне про інструменти і повноваження на сьогоднішній день е, представницького органу в е, обласній раді.